Впродовж доби п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили дві артсистеми, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби, шість районів зосередження особового складу та ще один важливий об'єкт рашистських окупантів. На Покровському напрямку рашистські загарбники втратили триста тридцять одну особину, сто двадцять три з них безповоротно. Знищено чотири автомобіля і дві гармати, зокрема самохідну гаубицю два С дев'ятнадцять Мста-С. Ще п'ять різних гармат і танк рашистів значно пошкоджено. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено тридцять два ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» рашистів. Українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують наступальний потенціал ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення і у тилу.
Неспокійно на території рашистського рейху. На Транссибірській залізничній магістралі неподалік Єкатеринбурга невідомі підірвали колію, якою здійснюється постачання боєприпасів з концентраційного табору під назвою ка ен де ер. Непізнані безпілотники атакували ГАУ Ростов. Пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Повідомляють про пожежу на нафтосховищі. Також в ГАУ Ростов ударний вертоліт Мі двадцять вісім рашистів здійснив жорстку посадку після зіткнення з безпілотником. Здійснено повітряну атаку на військовий аеродром Приморсько-Ахтарськ у Тмуторокані, яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм. Саме з цього місця кацапня регулярно запускає по Україні ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість».